Вітаю вас, шановні глядачі. Я ваш юрист, що спеціалізується на пенсійному праві та соціальних виплатах. І сьогодні у нас буде дуже відверта розмова, яка може змінити ваше уявлення про фінансову підтримку від держави. Приготуйтеся, адже інформація, яку ви зараз почуєте, не просто важлива, вона життєво необхідна для кожного, хто прагне бути обізнаним і захищеним у сучасному вирі подій. Перш ніж ми зануримося у всі деталі, мені дуже цікаво, з якого ви міста дивитеся це відео. Напишіть, будь ласка, у коментарях. Мені важливо розуміти географію нашої спільноти. А тепер давайте перейдемо до головного. Чи справді вам прийде 2000 гривень на картку? І що взагалі відбувається з виплатами ВПО та тією міфічною пенсією у 25 тисяч гривень? Сьогодні ми розкладемо все по поличках. Знаєте, ще якихось 10-15 років тому система соціальних виплат була набагато більш передбачуваною, хоч і не завжди достатньою. Люди знали, що пенсія прийде у певний день, індексації були регулярними, хоч і не завжди покривали інфляцію. Ідея розподілу грошей була чимось нечуваним, адже будь-яка допомога надавалася за дуже жорсткими критеріями, а держава радше прагнула мінімізувати свої видатки, ніж активно підтримувати громадян цільовими програмами. Це був час, коли потрібно було пройти 7 кіл бюрократичного пекла, щоб довести своє право на будь-яку копійку допомоги. Папірці, черги, постійні оновлення довідок – все це було звичною рутиною. Навіть найменша зміна у вашому житті вимагала офіційного повідомлення і переоформлення безлічі документів, що затягувало процес отримання виплат на місяці, а то й довше. З початком повномасштабного вторгнення, звісно, все кардинально змінилося. З'явилися нові категорії людей, що потребують допомоги, нові виклики і, як наслідок, нові підходи до соціальної політики. Уряд змушений діяти швидше, реагувати на обставини, що змінюються щодня. І ось тут ми підходимо до тих найсвіжіших і, безумовно, важливих змін, які почали діяти вже з 1 лютого поточного року. Давайте почнемо з тієї, що, мабуть, найбільше привернула вашу увагу, це так звана роздача грошей, та, точніше, програма «Скринінг 40+. Держава справді надає 2 тисячі гривень на спеціальну картку кожному громадянину України, якому виповнилося 40 років і більше. Це не просто подарунок, це цільова інвестиція у ваше здоров'я, у вашу майбутню якість життя. Метою цієї програми є стимулювання проходження регулярних медичних оглядів, скринінгів, аналізів, адже, як відомо, раннє виявлення хвороби – це 90% успіху у її лікуванні. Ми всі знаємо, як часто люди відкладають візит до лікаря на потім, поки не стане зовсім зле. А це потім іноді може коштувати дуже дорого, і не тільки грошей, а й здоров'я.
Як це працює? Через 30 днів після вашого 40-го або 45-го або будь-якого наступного дня народження, якщо ви користуєтеся смартфоном, у застосунку «Дія» вам приходить спеціальне сповіщення. Це не просто пуш-повідомлення, це фактично запрошення скористатися цією державною програмою. Після активації ви отримуєте ці 2 тисячі гривень на спеціальну віртуальну картку. І тут важливий нюанс. Ці гроші цільові. Це не ті гроші, які ви можете витратити на продукти в супермаркеті чи на оплату комунальних послуг. Вони призначені виключно для оплати послуг медичних закладів, консультацій лікарів, проведення обстежень, аналізів, різних діагностичних процедур. Це своєрідний ваучер на здоров'я. Але що робити тим, у кого немає сучасного смартфона або хто не звик користуватися застосунком «Дія»? Держава передбачила і цей момент. Ви можете оформити спеціальну банківську картку у відділенні одного з банків-партнерів програми. Далі, працівники центрів надання адміністративних послуг або ЦНАПів готові допомогти вам з подачею заявки та оформленням усіх необхідних документів. Тобто жоден громадянин віком 40+ не залишиться поза увагою цієї програми лише через відсутність гаджетів. Це важливий крок до інклюзивності та доступності медичних послуг для всіх верств населення. Тепер давайте перейдемо до не менш гострої та соціально значущої теми – повернення виплат на дітей для внутрішньо переміщених осіб або ВПО. Ця новина, безумовно, принесла полегшення тисячам українських родин, які були змушені залишити свої домівки через війну. Відновлюється виплата у розмірі 3 тисячі гривень на оренду житла для кожної дитини ВПО. Раніше ці виплати були призупинені або обмежені, що створювало величезні труднощі для сімей, які і так перебувають у вкрай уразливому становищі. Уявіть собі, ви втратили все, що мали, опинилися в чужому місті, можливо, з кількома дітьми, і вам потрібно щомісяця шукати кошти на оренду. Це був справжній виклик на виживання. Особливістю цього відновлення є те, що ця виплата не залежить від доходів родини. Це принципово важливо, адже раніше багато сімей, де батьки знаходили роботу, втрачали право на цю допомогу, що змушувало їх обирати між офіційним працевлаштуванням та соціальною підтримкою. Тепер навіть якщо батьки працюють, на дитину все одно буде нараховано 3 тисячі гривень. Це величезна підтримка, яка дозволяє родинам ВПО трохи стабільніше почуватися у своїх тимчасових домівках. Однак є важлива умова. Для отримання цієї виплати необхідно заново подати повний пакет документів. Автоматично ці гроші нараховуватися не будуть. Це може здатися незручним, але така процедура дозволяє оновити дані та переконатися, що допомога надходить саме тим, хто її потребує. Крім того, приємною новиною для ВПО є те, що поріг доходу, який дає право на отримання допомоги, зріс до 10 380 гривень. Раніше він становив 9 444 гривні. Це означає, що тепер більше людей, які раніше не підпадали під критерії малозабезпеченості, зможуть отримати державну допомогу. Це справедливий крок, який враховує зростання цін та інфляцію, адже прожитковий мінімум та реальні витрати на життя постійно збільшуються. І ось ми підходимо до найцікавішого, до тієї самої правди про пенсію 25 тисяч гривень, яка так активно обговорюється в інтернеті. Давайте відверто, чутки про те, що мінімальна пенсія буде 25 тисяч гривень, це не що інше, як абсолютно безпідставний фейк, що розбурхує уяву людей і створює марні надії. Так, справді був поданий законопроєкт за номером 14330. Поданий він був, до речі, одним депутатом, але шансів на його прийняття, скажу вам як юрист, практично нуль. І причина цього дуже проста і приземлена. Бюджет країни просто не витримає таких витрат. Навіть у мирний час це було б неможливо, а під час повномасштабної війни, коли кожен ресурс на вагу золота, такі пропозиції є абсолютно популістськими і відірваними від реальності. Це гра на емоціях людей, що закономірно прагнуть кращого життя. Був ще один проєкт, запропонований, зокрема, Юлією Тимошенко, який передбачає поетапне підняття мінімальної пенсії до 7544 гривні. Це теж поки що лише проєкт, не закон. І навіть у цьому випадку мова йде про поступове підвищення, а не одномоментне встановлення такої суми. Тому, будь ласка, не вірте гучним заголовкам у сумнівних джерелах. Вірте лише офіційно підписаним законам, які пройшли всі етапи розгляду та публікації. Перевіряйте інформацію на сайтах Верховної Ради, Кабінету міністрів, Пенсійного фонду. Це ваш щит від дезінформації. А що ж з березневою індексацією пенсій? Ось тут маємо вже 100% інформацію. Індексація буде. І це вже точно відбудеться з 1 березня. Це той крок, який робиться щорічно для компенсації впливу інфляції на купівельну спроможність пенсіонерів. Орієнтовний відсоток підвищення очікується в діапазоні від 12 до 15%. Ця цифра формується на основі показників інфляції та зростання середньої заробітної плати за попередній рік. Це досить суттєве підвищення, яке може реально покращити фінансове становище багатьох пенсіонерів. За попередніми розрахунками, середнє підвищення пенсій очікується на рівні близько 1 тисячі гривень. Звісно, це стосується тих, у кого середня пенсія коливається в районі 6800 гривень. Чим більша ваша пенсія, тим більший буде розмір індексації у гривневому еквіваленті. Це логічно, оскільки відсоток застосовується до вже існуючої суми. Але є й ті, хто, на жаль, пролітає повз цю індексацію. Це стосується тих громадян, які вийшли на пенсію у 2023 2024 та 2025 роках. Чому так? Їхні пенсійні виплати за логікою пенсійного фонду є свіжими і вже розраховані з урахуванням сучасних показників заробітної плати та страхового стажу. Тому вони не потребують додаткової компенсації за інфляцію, що накопичилася за попередні роки. Це, безумовно, викликає багато питань щодо справедливості, адже інфляція впливає на всіх однаково, незалежно від дати виходу на пенсію. Проте така є поточна методика розрахунку. Окрім цих ключових змін, з 1 лютого відбулися й інші, менш помітні, але також важливі нововведення. Наприклад, зросла ціна на апостиль, тобто спеціальне штампування документів, необхідне для їх легалізації за кордоном. Тепер це коштує 670 гривень. Але є і позитивний момент. Увесь процес переведено в електронний реєстр, і тепер апостиль можна отримати лише за 3 дні, що значно прискорює та спрощує цю процедуру, особливо для тих, хто планує виїзд за кордон або має справи з іноземними установами. Також, якщо ви або ваші діти планували скористатися програмою єОселя, зверніть увагу на нові обмеження по площі житла. Тепер вони становлять 52,5 квадратних метри на людину. Це важливий аспект для пенсіонерів, які, можливо, допомагають своїм дітям або онукам придбати власне житло. Ці обмеження можуть вплинути на вибір квартири або будинку. І наостанок ще одна важлива, хоча й сумна новина. Воєнний стан та загальна мобілізація в Україні були продовжені до 4 травня 2026 року. Це означає, що ми продовжуємо жити в умовах підвищеної готовності, і всі соціальні та економічні процеси відбуватимуться з урахуванням цих обставин. Отже, шановні друзі, ми бачимо, що держава намагається адаптуватися до нових реалій, запроваджуючи нові програми підтримки та коригуючи існуючі. Але головне, що ви повинні винести з сьогоднішньої розмови, це необхідність бути максимально обізнаними та активними. Не чекайте, поки інформація сама прийде до вас, і тим більше не вірте кожному заголовку, що обіцяє золоті гори. Перевіряйте джерела, дійте проактивно. Якщо ви підпадаєте під програму «Скринінг 40+, скористайтеся цим шансом покращити своє здоров'я. Якщо ви ВПО, не чекайте автоматичних нарахувань. Зберіть документи та подайте заявку. Пам'ятайте, що ваше благополуччя значною мірою залежить від вашої власної ініціативи та юридичної грамотності. Нарешті, повертаючись до нашого початку, до тієї самої обіцянки 2000 гривень на картку та міфічної пенсії у 25 тисяч гривень. Чи готові ви взяти відповідальність за свою фінансову обізнаність та особисту активність, щоб отримати реальні виплати та переваги, які пропонує держава, чи продовжите чекати на диво, що 25 тисяч гривень впадуть вам з неба? Напишіть вашу відповідь у коментарях.
Мені дуже важлива ваша думка. Бережіть себе, будьте здорові та пам'ятайте, знання – це сила, а юридична обізнаність – ваш надійний щит. До зустрічі у наступному відео.